Цільний і суперечливий, запальний і мудрий, жорстокий і ніжний, принциповий і готовий до компромісу. Його сучасники були переконані, що він мав тисячу облич, проте жодне не було справжнім. Про нього казали: тільки Бог святий знає, що Хмельницький думає, гадає. Так яким же був великий українець Богдан Хмельницький в повсякденному житті? Ті, кому пощастило спілкуватися із Хмельницьким, звертали увагу на тонкий розум, ерудицію, вміння передбачати розвиток подій та сталеву волю гетьмана, а ще фактично вроджений дипломатичний хист. Він уміло маневрував між заможніми верствами суспільства та козацькою голотою, що було особливо важливо в умовах соціальних зворушень. Гетьман досконало володів польською, турецькою, татарською, французькою і латинською мовами. Богдан мав беззаперечний авторитет. Хто наважувався перечити великому гетьману, міг поплатитися честю і навіть головою. Причому гаряча рука Хмеля не жалувала нікого. За свідченням венеціанського посла Віміна, який зустрічався з гетьманом, Богдан зросту скоріш високого, міцної будови, владний погляд темних очей, високе чоло, трохи задовгий ніс, закручені донизу, донизу вуса, міцно стулені тонкі губи, неважке, але круто зрізане підборіддя. У поводженні він м'який і простий. Всім, хто входить до його кімнати, він тисне руку і всіх запрошує сідати, коли вони козаки. У цій кімнаті немає ніякої розкоші. Стіни позбавлені всяких прикрас за винятком місць для сидіння, лише грубі дерев'яні лави, вкриті шкіряними подушками. Дамаський килим простягається перед невеликим ліжком гетьмана. В головах висить лук і шабля – єдина зброя, яку він звичайно носить. У повсякденному житті перший гетьман України Богдан Хмельницький був невибагливою і скромною людиною. Носив простий козацький одяг і лише під час урочистостей чи дипломатичних прийомів одягав коштовне вбрання. Гетьманський палац у Чигирині не вирізнявся пишністю. Хмельницький вживав ту ж саму їжу, що й інші козаки, не відмовлявся від спиртних напоїв. Після смачного обіду чи вечері гетьман курив турецьку люльку, міг зіграти на бандурі або ж цитрі. Також дуже любив каву. Великий гетьман України був тричі одружений і мав шістьох дітей. У вихованні дітей Богдан схилявся до спартанського стилю. Особливим захопленням Хмельницького були голуби, у різновидах яких він розбирався досконало.